Відомий розвідник Роман Червінський лишається за ґратами. Апеляційний суд Києва відхилив апеляцію захисту Червінського і лишив в силі вердикт суду першої інстанції. З деталями Олена Рибінська. Оленко, тобі слово.
Віталію, відразу нагадаю, так, Роман Червінський, відомий розвідник, військовослужбовець, на його рахунку чимало відомих операцій, так званий Вагнергейт, знищення Гіві Мотороли, затримання Цемаха, який був дотичний до збиття Боїнга MH17. Усе це провадив Роман Червінський разом зі своїми колегами, розвідниками. І наприкінці квітня йому сказали і закрили його у СІЗО на 2 місяці, бо ж сторона звинувачення вважає, що саме він винний в перевищенні службових повноважень під час минулорічної спецоперації. За версією СБУ, власне, Червінський самовільно хотів заволодіти російським літаком, заманити російського пілота без погодження вищих інстанцій, так би мовити, військових, уточнюю, військових, силовиків, розвідки, і буцімто це все самовільно проводив, і в результаті чого прилетіли крилаті ракети на аеродром Канатове на Кіровоградщині. Ну і, власне, наприкінці квітня Шевченківський райсуд сказав 2 місяці без права внесення застави. Нині вже в апеляційному захист адвокати Романа Червінського хотіли це рішення оскаржити таким, як і сказати, що воно неправильне, неправдиве, і апеляційний суд відхилив. Так само відхилив і вкотре клопотання про взяття на поруки. Народний депутат від Євросолідарності Володимир Ар'єв, зокрема, подавав таке клопотання, ще низка людей. Присутніми були військові капелани, навіть музиканти відомі українські. Багато було людей у залі. Засідання було закрите, бо ж прокурори клопотали про те, аби воно таким було, бо посилаючись на таємницю слідства, і що будуть звучати якісь таємна інформація. Ну і, власне, вже по тому, як ми повернулися до зали, суддя сказала, апеляцію відхилили. Послухаємо сторону захиста Романа Червінського.
Ми оскаржували рішення про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Романа Червінського, отримали відмову, Романа залишили під вартою. Наступний наш крок – це подання, знову ж таки, клопотання про зміну йому запобіжного заходу. У нас на це є 30 днів від минулої ухвали, тому через 2 тижні ми будемо подавати знову ж таки клопотання, просити суд змінити йому запобіжний захід.
Це, власне, вже адвокатка пані Людмила Куса казала про Шевченківський райсуд. Власне, це там була, це суд першої інстанції, де була ухвалений арешт на 2 місяці розвіднику Роману Червінському. Сам він сьогодні, перебуваючи за склом На лаві підсудних тримався, намагався усміхатися. У нього була чимала група підтримки, зокрема там і родина була. Ми свідомо до них не підходили, тому що це дуже емоційно складний момент і були сльози на очах. Однак він із усмішкою його конвоювали із зали суду. Ну і далі будемо слідкувати за перебігом подій вже знову у Шевченківському райсуді. Поки все, Віталію.
Дякую. Олена Рибінська, наша журналістка із зали суду, апеляційного суду, де відбувався розгляд справи відомого розвідника Романа Червінського. Романа Червінського залишили на 2 місяці у слідчому ізоляторі і, можливо, через 2 тижні буде повторна апеляція на це рішення від захисника Романа Червінського. Розкрадали блакитне паливо з газотранспортної системи України на мільярди гривень. Служба безпеки повідомила про підозру Фірташу і топ-менеджменту його компанії, які привласнили державний газ. Серед них керівники регіональної газової компанії, яка фактично управляє 20 міськ та облгазами. Також є «Енергія». П'ятьом фігурантам підозри повідомили заочно, бо вони переховуються від правосуддя за кордоном.
И он нашел на минутные коридоры, использовал Но сейчас надо закрепить обеспечение. А Успеем сделать?
Готуються оголосити їх у міжнародний розшук. Лише протягом 2021 року через оборудку держава зазнала збитків понад 4 мільярди гривень.
Ну вот сейчас позвоню, сделать обеспечение, если успею засунуть. Тут
Попередньо загальна сума шкоди протягом 16-22 років може становити понад 18 мільярдів гривень.
Ну, чтобы подальше от Харькова, чтобы они не успевали. Они ж мониторят сейчас все, что по Харькову происходит. Всех нотариусов.
Тебя сейчас там в клининговом доме есть 120 с чем-то миллионов.
Да.
Отправляй их нахуй на энергию, чтобы мы сразу закрыли тебе Днепр, понимаешь, да?
Да.
Чтобы убрать хотя бы тоже там силовики говорят, что Андрей, у тебя есть максимум час.
Да, так оно и будет.
Через час тебя уже нихуя не будет, понимаешь? И боюсь, что ни у энергии, ни у кого.
Я понял, да.
И тогда будете еще иметь кучу уголовных дел. Все, что по чем вопрос.
Ага.
Говорят, что вроде Беню и меня хотят чиркнуть, понимаешь, да?
Телефоны лазили, искали меня, Костенко, фамилии в телефонах. Ну, короче.
Учитывая, что энергия сейчас пока арестована, мы не можем платить ничего. Надо сейчас подумать, что нужно сделать, какими документами. Может сделать переуступку, знаешь, типа те деньги, которые ты должен энергии, да? Что они тебе напишут письма, что просим за них рассчитаться там с Днепровским облгазом.
Більшість громадян України вважають корупціонерів при владі внутрішніми ворогами країни. Такі результати опитування центру Разумкова на замовлення «Дзеркала тижня». Крім того, 84% українців вважають, що варто оприлюднювати факти про корупцію. Все тому, що країна ризикує втратити перемогу у війні, єдність і підтримку партнерів. Натомість 7% вважають, що оприлюднювати ці дані не варто, бо поки триває війна, це руйнуватиме єдність зусиль і зменшить шанси на перемогу. Ще майже 9% людей обрали варіант «важко відповісти». За результатами опитування на понад 20% збільшилися хабарі співробітникам військкоматів порівняно з періодом по Великої війни. Також на більш як 10% зросли суми підкупів лікарів, місцевих чиновників та митників.